Уявіть, що у вас є п'ятеро людей. Я пропоную їх просто поки назвати А, Б, В, Г та Д. І вам цих п'ятьох людей треба розсадити на 5 стільців. Отже, у нас є перший, другий, третій, четвертий та п'ятий стілець. І тут виникає питання, скільки взагалі є перестановок і скільки способів є, як розсадити цих п'ятьох людей. Отже, якщо ми візьмемо наше перше місце, ми ще нікого до цього не садили, тому у нас є всі 5 варіантів А, Б, В, Г і Д. Всі 5 варіантів. Тепер ми вже посадили одну людину. І тепер скільки лишилось людей, які можуть сісти на другий стільчик? Насправді лишилось 4 людини, оскільки одна вже сіла. Отже, тепер у нас є 5 помножити на 4. Наразі в нас є 20 різних варіантів. Тепер у нас уже сіло 2 людини. І скільки в нас лишилось варіантів на третє місце? У нас лишилось 5 мінус 2, тобто 3 варіанти. Знову людина сіла, і у нас знову зменшилось на одиничку. Тобто на четвертому місці в нас буде 2, і на п'ятому місці вже буде лише один варіант, оскільки всі інші 4 людини вже обрали, ну і п'ята людина вибору, власне, немає. А тепер це все запишемо. Отже, у нас є перестановки, перестановки, перестановки. І всього їх є 5 факторіал. Оскільки 5 множити на 4, множити на 3, множити на 2 і на 1, це те ж саме, що 5 факторіал. Отже, це 5 на 4 на 3 на 2 і на 1. 5 на 4 – це в нас 20, 3 на 2 – це 6, 20 на 6 – це буде 120. І насправді ми це вже дізналися у попередніх відео. Але зараз ми зробимо дещо цікавіше. Уявіть, що ви щось не розрахували і стільців на всіх у вас не вистачить. У вас лишились ті ж самі п'ятеро людей, але лише 3 стільці. Перший, другий та третій. Скільки тоді у нас буде різних розміщень цих п'ятьох людей? Отже, як завжди, у нас ще ніхто не сів, тому на першому місці у нас знову буде 5 варіантів. 5 варіантів. Потім уже ось ця перша людинка сіла, і лишилось 4 людини без стільчика. Тому на другому стільчику у нас є 4 варіанти, кого можна посадити. Отже, на другому стільчику буде 4 варіанти. Ну і на третьому, відповідно, буде ще на один варіант менше, тобто 3.
І далі у нас уже немає стільчиків, отже, у нас немає чого розписувати, і інші двоє людей будуть десь поруч стояти. І тепер головне питання. По-перше, скільки все-таки буде цих розміщень? Це в нас буде 5 на 4 на 3. 5 на 4 – це в нас 20, 20 на 3 – це 60. Ну і друге питання, власне. Як з ось цим пов'язаний факторіал? Оскільки тут, коли ми дивились на перестановки, ми просто брали число і, власне, брали його факторіал. А тут це, не зовсім його факторіал. Отже, як ми можемо його якось по-іншому, це 5 на 4 на 3, записати за допомогою факторіалів? Насправді, тут можна використати 5 факторіал. Ну, а 5 факторіал – це 5 на 4 на 3 на 2 і на 1. І щоб залишилось лише 5 на 4 і на 3, як у нас було ось тут, нам треба поділити на 2 множити на 1. І тоді ось ці штучки скоротяться, і ми отримаємо той самий результат. І для чого ми це зробили? Знову ж таки, для того, щоб це можна було записати у вигляді факторіалів. Отже, у нас у чисельнику буде 5 факторіал, а в знаменнику 2 помножити на 1 – це 2 факторіал. І тут виникло питання, а звідки взагалі взялось ось це 2? І чому воно тут? Звідки взагалі ось це число з'явилось? І насправді, якщо ми подивимось, у нас є 3 місця і 5 людей. А 2 насправді це у нас 5 мінус 3, тобто кількість людей мінус кількість місць. Я пропоную це в нас записати. 5 факторіал ділити на 5 мінус 3, тобто 2 факторіал. І насправді це в нас працює, коли у нас ось це розміщення. Ну і розміщення у нас, розміщення, я це запишу, розміщення. Це коли нам, власне, треба розмістити якусь кількість людей на якійсь кількості стільців. Ну, звісно, це працює не тільки з людьми і зі стільцями, проте, я думаю, на такій аналогії буде більш зрозуміло. Тобто перестановка – це коли в нас кількість людей дорівнює кількості стільців. Тобто у нас було 5 людей. Давайте намалюємо, щоб було нам не нудно. У нас було одна людинка, дві людинки, три людинки, 4 і 5. І така ж сама була кількість стільців. Не дуже вмію малювати стільці, проте Щось, ну, схоже більше на батути, проте вже маємо, що маємо. І тобто у нас кількість людей дорівнює кількості стільців. А в розміщенні не обов'язково. Тобто нам треба, якщо там треба було просто переставити, то тут треба розмістити якусь кількість людей на якійсь кількості стільців. І досить часто, насправді, кількість стільців менша за кількість людей. Тобто у нас, наприклад, може бути 5 людей, 3, 4 і 5, але лише 3 стільці. 1, 2 і 3. Ну, і я думаю, вам би було корисно знати взагалі формулу для цього, оскільки ви можете її часто побачити під час уроків у школі, чи, можливо, ви десь в інших джерелах читаєте щось про математику, окрім Khan Academy. Отже, якою є формула? У нас розміщення позначається буквою А від англійського arrangement, тобто, власне, розміщення. У нас буде А з N по K. N – це у нашому випадку була кількість людей, а K – це кількість стільців. Тобто N – це загальна кількість, що у нас є, а K – це те, скільки треба обрати. Тобто тут у нас було загально 5 людей, але обирали ми трьох. І це в нас дорівнюватиме n факторіал ділити на n мінус k факторіал. І як я ще люблю це запам'ятовувати, ми насправді ніби ось ці дві штучки, k і n, перевертаємо. Тобто, якщо у нас n була знизу, вона з факторіалом піде вгору, а k була вгорі, воно віднімається від n і береться факторіал знизу. Тобто n йде в чисельник, а k в знаменник. Проте я все ж рекомендую вам часто, коли ви бачите задачі, або коли ви взагалі думаєте над такими ситуаціями, розписувати це ось так. Оскільки іноді формули – це не найбільш універсальний метод. Іноді зручніше, особливо в комбінаториці, вручну подивитись, як можна різні штуки переставити, особливо коли задачі стануть складнішими.